Недоброго раночку, друзі. Четверта ранку. Почали гатити по центру міста. Не знаю, як в інших районах, але тут у нас гучно. Десь поряд прилітає. Працює гаубиця, скоріш за все. На міномети не схоже. Ніч яка місячна, зоряна, ясна. Тільки стріляють. Ну от, якийсь приліт. Четвертий. Четвертий приліт. От, друзі, тільки що очікував чергового бабаху, а прилетіла зірка. Ну, а метеорит, астероїд, не знаю, що вона таке проскочила по небу. Я, ну, трошки з запізненням, але вспів загадати бажання, щоб закінчилась війна цим літом. Розумію, що бажання таке мало реалістичне, але це бажання. Це бажання, це мрія. Дай Боже. Отакий у нас раночок. Це вже далі. А тільки що було близько, мабуть, шостий приліт уже. Щось важке стріляє. Центр, прибережна зона прилітає. Десь із Олешек стріляють з того напрямку. Так що і вночі було весело, і зраночку нас поздоровляють. Будемо жити.